Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. Ось в цьому відео, нарешті ви дождалися цього відео, ми відкриємо Гігооко на острові Землі. Фух, цілий місяць ждали, цілий вересень місяць ждали до жовтня. Ну, бачите, получився, получився. Ну, дуже важко було. Ну, я постарався. Раді підписників я це зробив. Витерпів, терпіння в мене є. У мене новий рівень вже двадцять дев'ятий, був двадцять восьмий, зараз двадцять дев'ятий. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ну, всі тут монстри є, все. Як називається? Із тромбоні оцей. Е, Нерів. А, забув його. Так, Лехташка, Зміх, Тумпи, Пропібург, Понпон, Денді Пташка, Мамонт, Ноти. Все відкриваємо. Я вже це п'ять разів бачив. Ну, чотири рази. Це вже п'ять. Нема що тут удивлятися, але я хочу почути, як співає він, бо я ніколи не чув. Це в нас юбилей вже. П'ятий гіго. Око, п'яте гіго. Він відкрив очі. Відкрив. Ну, прикольно, прикольно, да. Таке гігооко. Острів землі. Дуже прикольний острів. Так його хочу, я так хочу. Ну, і захотів. Ого!
Нічого собі він співає. Капець. Не, самый лучший, самый лучший просто, просто. Давайте поговорю про... Про кого ми поговорити? Про підписників, сто підписників, дуже хочу. Давайте і давайте поздравимо ем ес ем. Скоро у нього день народження буде через три дня. Через три дня день народження, прикиньте. Я знімлю супер круте відео, прям супер круте. Це, це просто день народження запам'ятаю на все життя My Singing Monsters. Давайте ще наберемо сто підписників. І в мене скоро буде день народження. Після, після My Singing Monsters. My Singing Monsters в жовтні, а в мене в листопаді. Прикиньте. А, оце прикольно. Майже родилася, тільки гра на рік молодша мене. На, ні, ну, тобто на рік старше мене. На рік. На рік ігра старша. Просто на рік. А я молодший на рік. Їй тринадцять буде, а мені дванадцять буде. Ну, давайте будемо вже заканчивать. Дякую вам за те, що диви-, дивиться, дивитеся. Коротше, дякую вам за те, що дивитесь моє відео, що підписуєтесь. сімдесят два підписники набрали. Дякую вам дуже. Я постарався за чотири місяці набрати. Добре, всім до зустрічі, всім пока!